Добрий день, мої хороші! Вітаю на логопедичному занятті. А розпочнемо ми його з виконання вправ для язичка. Показувати їх буде Сніжинка. Для цього нам треба її розбудити. Давайте на неї подмухаємо. Вдихнемо носиком, а видихнемо ротом. Ось так. Так, яку ж вправу нам показала Сніжинка? Парканчик робимо. Заховали. Наступна вправа. Так, робимо слоника. Заховали. Ще раз. Заховали. Наступну дивимось. Лопатка. Заховали. Ще раз. Заховали. Наступна вправа. Смачне варення. Облизуємо губку. А тепер ось так. Не забудьте, язичок широкий. Наступна вправа. Чашечка. Заховали. І ще раз. Заховали. І остання вправа у нас буде це гойдалка. Язичок вверх-вниз за верхні і за нижні зубки. Молодці! Ну що ж, ось і всі наші вправи. Ой, але сніжинка і досі крутиться, це ви на неї подмухали? Погляньте, вона знову крутиться. Що сталося, малята? Ой, комарик, звідки він міг з'явитися зараз взимку на нашому занятті? Цього малого комара ми зустріли не дарма. До нас він взимку завітав, свою пісню заспівав. Ми цю пісню добре знаємо. Сьогодні ми її вивчаємо. Ось чому комарик до нас завітав. А яку ж пісеньку він співає? З. Саме звук з ми з вами і будемо сьогодні вивчати.
Давайте ж заспіваємо пісеньку комарика і запросимо його на наше заняття. Отже, співаємо звук. З.
Молодці! Тепер ще раз, уже ви самі, без мене. Ну, сподіваюсь, ви промовили пісеньку комарика, тому що комарик уже з'явився на нашому екрані. А тепер давайте знову візьмемо дзеркала поближче і поглянемо, як же ж ми вимовляємо звук З. Що нам в цьому допомагає? З. Давайте поглянемо на наші губки. Так, що вони вам нагадують? Яка це вправа? З. Так, губки наші розтягнуті у посмішці. А язичок, де він знаходиться? Спробуйте відчути. Зверху чи лежить знизу? З. Язичок лежить внизу. Широкий, малята, як що? Як лопатка. Давайте ще раз промовимо і переконаємось. З. Молодці. А тепер відчуємо, яке ж повітря ми видихаємо, коли промовляємо звук З. Так, для цього ви вже знаєте, треба піднести до губ свою долоньку. З. Відчули, яке повітря ми видихаємо? Ну, звичайно, що холодне. Чи можемо ми звук співати довго-довго, плавно-плавно? З. Так, звук ми вимовляємо плавно. І останнє, що нам потрібно дізнатися, який це звук – дзвінкий чи глухий? Що для цього потрібно зробити? Так, поставити долоньку на горлишко. Отже, перевіряємо. Отже, цей звук який? Звук З у нас дзвінкий. Сподіваюся, ви робили все разом зі мною. А зараз давайте спробуємо впізнати пісеньку комарика серед інших звуків. Чи буде вам це так просто і легко? Я буду, як завжди, вимовляти різні звуки. А ви, коли почуєте пісеньку комарика, загнете один пальчик, а потім порахуємо, скільки пальчиків загнули ви, а скільки комариків з'явиться у мене на екрані. Ну що, починаємо? С, Ш, У, З, О, З, С, Ц, Ш, З, Ж. Все, я закінчила. А тепер рахуйте, скільки пальчиків ви затиснули.
А тепер увага на екран. Скільки комариків з'явилося? Рахуйте. 3. Отже, я промовила звук З 3 рази. Хто загнув три пальчики? Той був дуже уважний і вміє відрізняти звук З від інших звуків. Просто молодці! Малята, погляньте, будь ласка, на екран, яка чудова снігова куля у нас з'явилась. Давайте її потрусимо і поглянемо, що там заховалося за снігом усередині. Отже, трусимо кулю. Ось ми вже побачили, що це таке, малята. Так, це замок. А тепер давайте промовимо це слово так, щоб почути, де ж знаходиться звук З у слові замок. Замок. Сподіваюсь, ви визначили, що у слові замок звук З стоїть на початку слова. Поглянемо на наступну кулю. І що ж ми всередині побачили? Газету. Промовимо слово так, щоб почути, де стоїть звук З. Разом зі мною. Газета. Газета. Де стоїть звук З? У слові газета звук З стоїть посередині слова. Ще на одну кулю поглянемо. Так. Що ж у нас тут заховано? А захований тут у нас зуб. Так, промовимо це слово і визначимо, де стоїть звук З. Зуб. Ну, я сподіваюся, це було легко. У слові зуб звук З на початку слова. Рухаємось далі. І остання куля, яку ми зараз потрусимо. І що ми побачили? Гарбуз. Промовимо це слово ще раз. Гарбуз. Де знаходиться звук З? Так, в кінці слова, тобто він самий останній. Молодці, малята! Ми чудово з вами погралися зі сніговими кульками, а тепер давайте поглянемо, що за гру нам тут пропонують сніжинки. А вони нам пропонують визначити, у якому з цих слів немає звука З. Подивіться уважно і самостійно визначіть.
Думаємо, думаємо. У якому слові немає звука З? Яка картинка зайва? Ну що, визначили? А зараз давайте перевіримо. Що у нас тут зображено? Замок. Ну, ми напевно знаємо, що тут є звук З, тому що це слово у нас було з вами у попередній грі. Ми це слово знайшли у сніговій кулі, так, пам'ятаєте? Наступне. Ковзани, барабан і морозиво. Яка ж картинка зайва? Хто не визначив, то вже після того, як я промовила, уже напевно здогадались, що це слово барабан. І саме це слово є зайвим, тому що в ньому немає якого звука? Звука З. З. Пісенька комарика позначається на письмі буквою З. Давайте ж на неї поглянемо. Ось вона посередині зображена червоним кольором. А на що вона вам схожа? На якусь цифру, може? Так, буква З дуже схожа на цифру 3. А на що вона ще схожа? Давайте поглянемо. Вона схожа на змійку, яка закрутилася і теж схожа на букву З. А ще погляньте на цього баранця, погляньте на його роги. Що вони вам нагадують? Так, вони теж схожі на букву З. В українській мові є дуже багато слів, які починаються на звук З. Спробуйте підібрати їх самостійно разом з батьками. А на сьогодні заняття закінчено. Зустрінемося з вами уже завтра. До побачення!